Виконуємо номер шість крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сторони А Д і Б С основи трапеції А Б С Д. Доведіть, що кут С А Д дорівнює куту А С Б. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Б С і А Д основи. Потрібно довести, що кут С А Д дорівнює куту А С Б. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві ні. Сторони, які паралельні, називають основами трапеції. Б С паралельно А Д як основи трапеції. Оскільки Б С паралельно А Д, то тоді кути С А Д і А С Б є внутрішніми різносторонніми, а за властивістю паралельних прямих вони будуть рівні. Кут С А Д і кут А С Б є внутрішніми різносторонніми кутами. За властивістю паралельних прямих кут С А Д дорівнює куту А С Б. При Б С паралельно А Д і А С січна, що і потрібно було довести. Номер шість крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та чотирнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.